Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Філіппіни, острів Мінданао, місто Кагаян-де-Оро, мегаполіс, хаос. Тут оце воно все якраз таке от місце, суміш Європи і Азії, от з цієї сторони це йдуть великі торгівельні центри. З цієї сторони це от відповідно ці традиційні джипні. Он, бачите, такі чорні, стильні, типу із класу Harley Davidson, якщо брати по мотоциклетній класифікації щодо джипні. Якщо говорити героя Віцена в дванадцяти стільцях, то це ж не джипні, а огірочок, в ньому жити можна. І причому їх багато тут таких. Центра міста не знаю, взагалі міста не знаю, кудись іду, щось розповідаю. Ви дивитесь місто, я розповідаю останні новини. Значить, що відбулося за останній час? Це я вже тут десять днів. Нарешті я потрапив до лікарні, тому що то були довгі вихідні. Потім після них було там прямо дуже багато людей. А ще з моєю сором'язливістю, тобто я приїжджаю до лікарні, там просто натовп, туди не прорватися. Ну от прийшлось все-таки вмикати оцей е, такий статус іноземця. Просто заходиш, як ото в нас, а мені тільки запитати. А тут е, я просто іноземець, я отакий собі наглий, я йду. Соромно, але робити нічого, тому що треба вже було хоч якось потрапити до тої лікарні. Ну що, скрізь вони мене прийняли без черги, вислухали. Черговий раз, м'яко кажучи, здивувалися. Ну, скажімо, от вони дивляться на документи, ті, що з останнього огляду, півроку на Сібу, що я проходив, дивляться на мене. Лікар каже, ну ти розумієш, в тебе взагалі не співпадає, в тебе ти повинен виглядати ось так, отак і отак. А ти виглядаєш якось дуже жваво для такого ходячого трупа, яким ти є по документам. Тому якось, ну, каже, добре, давай все зробимо. Раз тобі вони сказали, назначили мені, значить, на чотирнадцяте число ультрасаунд, ну, тобто це, це дослідження печінки, ультразвук по-нашому. Тому До чотирнадцятого числа я вільний. Ну, вони мені відразу пояснили, каже, ти ж розумієш, тут народу дуже багато. Тобі отак ми будемо давати направлення, і ти, відповідно, це в тебе затягнеться по часу, може до безкінечності, оце, що тобі треба зробити, плюс операція. Все. Більше вам голову грузити не буду цими всіми моментами, просто як для звітності. Тому якийсь процес пішов і добре. Місто це, ну як вам сказати, от мої враження від нього, в першу чергу, що до дівчат. Якщо по опису багатьох іноземців це прямо їх багато і прямо вони падають під ноги, ну це, м'яко кажучи, взагалі не відповідає дійсності, тому що я не бачу, наприклад, різниці між тим, що я бачив в інших мегаполісах. Я вже так подовгу перебував, прожив там в Puerto Princess під час пандемії, я жив там в Думагете, в Баколоді, це із великих міст, в Сібу, там, ну це хоча б де я був там кілька тижнів, Тагбіларан, це столиця острову Бохоль. Плюс-мінус все те саме. Ну, реакція на іноземців, якась вона така є, ну прямо щоб це занадто відрізнялось, то ні. Що до е, всіми описаної, всіми іноземцями, там, краси місцевих дівчат, прямо що їх тут набагато більший відсоток високих і красивих, бо тут е, зовсім інші племена жили. Я, чесно кажучи, теж цього не помічаю. Поводять вони себе плюс-мінус так само, виглядають вони теж так само. Я не знаю, на що це там списати, що в мене на це зовсім інший погляд. Причому я ж абсолютно від всіх іноземців там чув про те, що ну прямо тут це все сильно відрізняється. По мені нічим не відрізняється, все те саме. Звичний оце такий ось хаотичний мегаполіс. Ось тільки що я був біля торгового центру, де більш-менш чисто і красиво. Потім оце ось такі от місця звалища, з цієї сторони магазини. Ну, тобто, звичний такий азійський хаос і звичний філіппінський мегаполіс. Нічого тут такого немає. Їздимо по місту, їздимо інколи в нічні клуби. Я там просто сижу, спостерігаю. Нічого такого е, я не бачу, щоб тут от е, прямо захотілося жити. Хоча б там із-за дівчат. Далі, другим пунктом було ще, ну це за лікарню сказав, за дівчат сказав.
Далі ціна фрукти, морепродукти. Мені на Сікіхорі розповідали, що там у нас туристичний острів, а тут все це мінімум вдвічі дешевше. Нічого подібного. Наприклад, кілограм креветок так само, як і на Сікіхорі коштує, навіть не як в Думагете. Якщо в Думагете це хоча б там дешевше на десять відсотків, то тут ціна на все, от на фрукти, на морепродукти, прямо один до одного, як на туристичному острові Siquijor, куди е, мало поставок і, здавалося б, там є на що спихнути. Малий острів, багато іноземців е, і так далі. І оцей фактор спричиняє там інші ціни. Тут все так само. <clears throat> Тому я не знаю, я спочатку думав, що це мені там ціну кажуть як іноземцю, або ще там, що якесь там місце, наприклад, дороге, а тут є більш дешеві базари. Все один до одного. Єдине, от е, був порт Іліган, куди я тільки прибув от вперше після Сікіхору. Там е, дійсно ціни були, причому нижче в чотири рази, я це вже озвучував. Тут оце далі, в усіх місцях, де я тут буваю, в різних районах, в центрі, на центральному базарі, е, там, в тому районі, де ми живемо, все абсолютно те саме. Тому, е, скажімо, з дівчатами так само, фрукти так само, медицина плюс-мінус все як Сібу, тільки ще набагато більше народу. Тому, тому, тому я не бачу жодного приводу, щоб тут там затримуватися довго, хоча б тут якийсь стимул був, от для чого тут жити. Тут же ось ви теж самі бачите зараз той же самий хаос і бардак, мегаполіс спекотний, оце зараз уже сонце сідає, то вже якась така людська температура і якось можна пересуватися по місту. Ще годину тому це було пекло. Тому це таке враження від міста, від оцього мегаполіса. Що тут вони ловлять, я не знаю. Ось зроблю сьогодні інтерв'ю з цим хлопцем, який тут мені допомагає, який мені оце і для мене квартиру зняв, і заплатив за неї власні кошти. Ну як, я то йому потім віддав, але з самого початку я приїхав уже в готову квартиру, вже оплачену, тобто дуже-дуже йому за це дякую. І от він тут живе, йому тут дуже подобається. Ну він такий, він, по-перше, красивенький, порівняно молодий, йому сорок років, він там займається тайським боксом, він такий собі Том Круз, блондин, невисокий, дівчатам такі подобаються, ну і зовсім інше я. Тому в нього там, наприклад, багато різних дівчат, красивеньких, кожен день різна, це все дійсно так. От він про це в подробицях розповість.
Це я такий весь красивий. А це Іван такий. Не, не, а такий не настільки красивий, само собою, як я.
Дякую. Дякую, дякую. Дякую.
От в чому різниця. Відчуйте різницю.
Тут же і ходити ще нереально. Оце, бачите ж, оце ззаді мене, попереду мене, воно ж не тротуарів, нічого немає. Оцей от. Ну, зате он люди привітні, махають, все добре. Тобто місяць тут просто потерпіти, побачити нову атмосферу, нові емоції, щось там познімати, повернутися на Сікіхор і все. Тому що, ну, за десять днів я не знаю, чого я тут ще міг не зрозуміти. А, так от, а, до інтерв'ю. Значить, буде інтерв'ю з цим хлопцем, він от в подробицях розкаже свої враження від дівчат. Він каже, що от із тих міст, де він був, а він пожив практично в усіх великих мегаполісах тут. Він набагато раніше приїхав до Філіппін, живе тут наїздами, то у нього оце, отакі розклади, що в нього все добре, йому тут подобається. Ну, на нього, знову ж, оці красивенькі дівчатка, вони на нього в клубах прямо ведуться. Ведуться, він кожен день з новою красивою дівчинкою. Ну, може, я б теж таких хотів. І, мабуть, би дуже хотів. А, але я не виглядаю так, як він, мені зовсім, мені, у мене зовсім інший вік. І також в мене, ну, там зовсім інші, зовсім інші бажання щодо, яку б я хотів бачити там дівчину. Ну, при тому я розумію, як я виглядаю, скільки мені років і свій там характер, який... В общем, я сам би на себе не повівся, це сто відсотків. Ну, це як для нього, це місто дуже підходить. У нього він прямо сюди гармонійно вписався. Оце ж він купив там, він завжди купує на кожному острові е, такий оцей мотоцикл а-ля чопер. Не Harley Davidson, місцевий такий бренд, але він е, гарно звучить і все таке. А це мотоцикл, на якому ми пересуваємося. Це роблять філіппінці по китайській ліцензії. Називається він Русі. Новий. Коштує дві тисячі доларів. Цьому два роки. Він коштує всього-навсього лише триста доларів. Тобто така от класна, цікава машина. Дуже гарна альтернатива скутерам. Тому от. І ще в нього дуже красива фара.
То оце, от у нього тут от своя тема, і він тут прямо от закохався в це місце. Знову ж, е, навколо пляжів немає. Місто це знаходиться прямо на узбережжі. І, і що толку? Жодного пляжу. Тобто до найближчого гарного пляжу треба звідси їхати п'ятдесят кілометрів. Чому так? Тому що, по-перше, узбережжя воно ніяке. Ну і то, його можна було б там облагородити, там привезти туди е, щось там, якийсь пісок, при бажанні, якусь інфраструктуру можна було б зробити. Але е, воно ще років сто тому, оце узбережжя було заселене е, сквотерами, тобто людьми, які там просто оселилися на тій землі, живуть там на тих дошках над водою. І вже ніхто не переймається, щоб їх звідти виселяти. І тому оце воно все. Воно оце такий от хаос скрізь. Е, море є, але в той же час його немає. Он баскетбол є, як скрізь. Баскетболу тут багато. Е, от, блін, аби я ще не соромився до них підходити, оце розмовляти, скільки оцих, вони, вони всі махають, кивають, якось так, з ними тут нормально, як для зйомок. За цей час відкрив там, активував оцю кнопку спонсорство. Туди, якщо через неї зайти, там вже є одне таке довге відео, воно якраз про все оце, що вийшло з того, що сюди приїхали хтось з українськими паспортами, і краще б вони сюди не їхали. Про це є коротке відео, анонс, і про це, відповідно, зняте оце, ну воно просто в коротких відео, його можна подивитись в шорцах. І також є на цю тему доволі довге відео, півгодинне. Це от там просто всі подробиці, які не дуже вони мені приємно про це все розповідати, але розповідати про це потрібно, щоб інші бачили. Тим, хто збирається от сто відсотків сюди їхати, чи просто на Філіппіни, чи особисто, якщо десь в мою сторону, от те відео, воно обов'язково для перегляду всім, всім людям. Тому що, щоб ви бачили, що в результаті виходить з того, коли сюди оці приїжджають. Я не знаю, вони не українці, вони, вони аби належали до любого етносу, як їх взагалі характеризувати, ну тобто, то треба от все побачити. Тому обов'язково туди підписка коштує сто п'ятдесят гривень на місяць. Туди я оце буду викладати подробиці щодо е, оцих е, всяких моментів, з понаїхавшими, і там же будуть оці всі теми в подробицях про дівчат. Такі от моменти, які б не хотілося б взагалі на широкий загал виносити, але в той же час якось про них е, треба і говорити. Тому що там багато цікавої інформації, оце все там. Знаєте, я все одно схиляюся до того, що краще то нехай у мене буде оце на цьому е, платному контенті, оце, це, що за сто п'ятдесят гривень на місяць, нехай там у мене буде кілька десятків підписників, і я от буду більше е, працювати для них. Люди, які платять гроші, у них все одно, вони вже розуміють, що вони хочуть бачити, кого вони дивляться і так далі. Тобто це вже зовсім інша категорія людей, і оцей відсів грошима, він все-таки, отакий відсів, він доволі ефективний. Ну, це в усьому. На всьому так будуються рейтинги, там хіт-паради. Коли люди платять грошима, то вони, по-перше, це адекватніша категорія людей і поводять себе вони зовсім по-іншому. Тому це всі такі найбільш цікаві відео, вони будуть от саме через кнопку спонсорства. Там вже є чотири підписники, яким я от просто дуже-дуже дякую. Це там, відповідно, є Андрій, є Анатолій, є Роман, ну і мій просто улюблений глядач – це Олексій Попов, якого заносить в його емоціях і відчуттях життя ще більше, ніж мене. Він то адекватний, то його швиряє в якісь такі прогони, то в нього почуття гумору прокидається, то він там стібеться з орієнтації. Ну, він, як, як і всі, як і всі геї, трохи недолюблює, вважає примітивними гетеросексуалів. Оце з цієї теми стібеться. Ну, в будь-якому випадку, інколи він буває дуже адекватним. Тому, Олексій, тобі окрема подяка, що ти є. Я вже звик до твоїх заворотів, навіть намагався блокувати. Все, більш не буду. Так що це так. Тому оці всі моменти, їх, будь ласка, дивіться там. Маю надію, що це все скоро закінчиться. І більше сюди, якщо і хто буде їхати, то це все ж е- люди якісь такі, з якими все-таки, які це українці. До речі, оце зараз проходимо, а це якраз цей шпиталь, де я сьогодні був. Оце він. Оце вхід туди такий, оце он його фасад. Оце саме сюди я повернуся чотирнадцятого числа.
Блін, класно люди реагують на камеру. Я йду посеред дороги, вони навпаки просто вітаються, все нормально, вже якось так вийшов, тут же не тротуарів, ні хрена. І ви знаєте, оце з приводу тест, що на скупість і на гроші. От мені було, от, мені потрібно було не соромитися, а раніше оце, оцю зробити тему, е, от аби оці, що от понаїхали, незрозумілі, якби я їм, от уже бачачи їх потім, і я розумію, що це плюс до всього ще й дуже така, дуже-дуже скупа категорія, що аби от якась була для них е, платна інформаційна послуга, то тут би я їх би не побачив. Вони просто б на цьому б е, припинили спілкування і було б дуже добре. Тому оце гроші, це в другу чергу вони для мене грають роль як гроші, як матеріальне якесь благо. І не заради них це все робиться. Це в першу чергу, як я вже казав, це все-таки депресія, боротьба з нею, це такий мій антидепресант. Маюн гапон! <laughs> Такхан саламат. От водії теж такі веселі. І, тобто, аби я раніше оце от не соромився, а просто от про гроші, просто кожному, хто збирається їхати сюди, розповідав, якась там от платна консультація, все що завгодно, то оцих би я, то от них би я б точно позбувся, і це от надалі буде гарний тест. Тому всі самі такі цікаві-цікаві відео, вони оце будуть доступні за гроші, причому гроші це невеликі. Буду робити гарніший контент, туди максимально викладатись, тому що це вже більше відповідальності, коли з людей гроші береш. Це перший момент. І вони будуть слугувати ж гарним фільтром щодо адекватності людей, особливо, які їдуть сюди. Оце бачите, в цьому хаосі все одно є е, дуже багато різних таких гарного рівня е, кафе і ресторанів. Тобто оце от так от ідеш, бачиш ось такі коробки-коробки з шиферу, з заліза, незрозуміло, з чого зроблені. Потім є перед тобою от просто дуже гарне кафе з кондиціонером, всередині з гарним дизайном, часто авторський дизайн. Ціни там такі, як в Києві, а то і вище.
Але не дивлячись на це, ці кафе є, кафе, ресторани, їх багато. Інтерв'ю, до речі, за цим хлопцем, який оце мені тут допомагає, і оце, який буде розповідати про дівчат, він іще дуже гарно розуміється на будівництві. В нього своя будівельна компанія, як оце все оформити. Тобто він уже не перший рік придивляється тут до землі, придивляється тут до, до цін на будматеріали, чітко розуміє, що це воно повинно бути, в якому вигляді, як воно повинно проходити по документам, яка то буде його ціна. Оце він про це все теж дуже розкаже. Оце теж, от бачите, от, от такий от п'ятачок, і тут з одної сторони от є цей нічний клуб, далі он така от висотка, якісь такі більш-менш нормальні магазини. І потім знову ж там от далі я вже бачу пройти буквально п'ятдесят-сто метрів, знову коробки-коробки, знову потім далі он бачу красиві вітрини далі. Тобто воно, місто це архітектурно взагалі не розплановано, але от, от, наприклад, сама оця річка, яка одноіменна до міста, тобто спочатку була назва, це як у нас Дніпро, тобто це річка Кагаян-де-Оро і місто, відповідно, Кагаян-де-Оро. Тобто такий місцевий аналог Дніпра. То вона дуже широка, доволі повноводна і саме головне, вона чиста. Тобто, от видно, прозора вода, там плаває риба, то якось оце збереглося. Тому що, наприклад, або в Манілі, або в Давао, то там все з цим погано. Екологія жахлива, то все засмічено. Тут же це все якось, е- не знаю, чому тут мало промисловості. Є тут і історія цікава. В найближчі дні спробую дійти. Е- тут є п'ять галерей і музеїв. Як правило, я такими речами цікавлюся в першу чергу. Але тут оцей хлопець, знову ж повертаюсь до нього, він взагалі, е- якби не по цим речам. Він ото бокс, дівчата, мотоцикл. В общем, такий, як хлопець, мабуть, і повинний бути, а не такий, як я. То він ото, е, в общем, без компанія в цьому плані. Ну і, до речі, тут же живе дівчина Люба. Пам'ятаєте, в мене було про неї навіть два відео, як вона до мене приїжджала на Сікіхор. Оце ж вона з цього міста, і вона мені в свій час порадила сюди приїхати, оце, так би мовити, на полювання і за фруктами. Я то порадив уже цьому хлопцю, він туди, він оце сюди приїхав перший, кілька місяців тут прожив, ну і тепер уже я сюди вже доїжджаю слідом, доїхав на місяць оце.
Філіппіни, острів Мінданао, місто Сідіо або Кагаян-де-Оро. І тут, відповідно, дуже багато різних красивих е, кафе, в яких е, все дуже гарно влаштовано. Зараз я вам покажу. Sorry. Е, ось от з таким от дизайном. Все тут доволі красиво. Ну, тобто відразу до цього азійського хаосу потрапляє щось в от такий інтер'єр. Воно все якось трохи дивно, але оце тут таке на кожному кроці. Схоже такі на європейські мережеві кав'ярні, яких багато. Ось тут це теж отак виглядає. Доволі гарно. Гарно, якісно, прохолодно. Тобто отут отакими можна спасатися кожні п'ять хвилин, навіть не в центральній частині міста. Оце таких от закладів багато. І тому це якби доволі добре. І взагалі я такого тут не очікував побачити.